Вітаю всіх на занятті «Весняні квіти. Ознайомлення з навколишнім світом» і пропоную відгадати загадку. Тільки сонечко пригріло і розтанув білий килим. Клен радіє, певно, зна. В гості к нам прийшла весна. Дітки, а що ж то за білий килим, що розтанув? Так, це сніг. Навесні тане сніг. Згідно календарем, весна приходить першого березня, але зазвичай в цей час на вулиці ще морозна. Після зими люди втомлені від холоду і починають чекати сонечка, потепління та прильоту перелітних птахів. Поява їх означає, що весна вже близько. Десь з середини березня ми вже відчуваємо аромат весни. Зима повністю відступає і через залишки снігу починають пробиватись перші квіти. Природа оживає. Пропоную пограти в гру «Весна яка?». Дітки, а яка ж наша весна? Вона тепла, сонячна, а ще весна ласкава, весна весела. Все зеленіє, тому вона зелена. Розквітають квіти, тому весна квітуча. Співають пташки, тому вона співуча. А ще вона довгоочікувана. Повторимо разом зі мною, якою ж буває весна. Весна тепла, сонячна, ласкава, весела, зелена, квітуча, співуча і довгоочікувана. Сьогодні ми з вами поговоримо про весняні квіти, познайомимось із чудовою весняною квіткою тюльпан. Аби виростити тюльпан, необхідно посадити цибулину, правильно її доглядати, і тоді в майбутньому ми зможемо побачити гарні та різноманітні квіти, якими висаджують навіть цілі поля. Також тюльпани гармонійно можуть прикрашати вашу оселю. Про цю квітку навіть склали легенду.
Ось послухайте. Колись давно у далекому королівстві жила принцеса на ім'я Ліна. Вона була доброю, лагідною та завжди допомагала всім, хто потребував допомоги. Але одного дня злий чаклун, заздрячи її доброті, зачарував принцесу, сховавши її радість у маленькому бутоні. Ніхто не зможе знайти ту радість, бо вона захована в квітці, яка ще не розквітла, втішався чаклун. Люди в королівстві засмутилися. Без своєї усмішки принцеса перестала радіти життю. Король наказав знайти чарівну квітку, яка б допомогла повернути Ліні її щастя. Одного весняного ранку в королівському саду з'явилась невідома квітка. Висока, з міцним стеблом і закритим бутоном. Це і є та сама квітка, вигукнула мудра бабуся, яка знала багато легенд. Король і всі жителі королівства з нетерпінням чекали, коли ж вона розкриється. Дні минали. І ось одного ранку під теплим сонячним промінням бутон розкрився, а всередині засяяло золоте світло. У цю ж мить принцеса Ліна усміхнулася, її радість повернулася, а злий чаклун зник назавжди. Як же ми назвемо цю дивовижну квітку, запитали люди. Нехай вона буде тюльпаном, символом радості, тепла і весни, відповіла принцеса. З того часу тюльпани дарують людям щастя і нагадують, що добро завжди перемагає зло. Тому сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Тюльпан». Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик та простий олівець. Ми беремо червоний папір, можна жовтий, оранжевий, і згинаємо його три рази, фіксуючи лінію згину.
Потім вирізаємо, і у нас вийде ось такі три смужки. Кожну смужку ми теж складаємо три рази. Ось так. І на підготовленому папері ми малюємо пелюсточку у формі крапельки. Ось подивіться, як вона виглядає. Беремо ножиці і вирізаємо пелюсточки. Вийде дев'ять пелюсток. Далі ми беремо зелений аркуш. Малюємо три тоненькі смужки. Це буде стебло. І ножицями ми їх вирізаємо. Ось що вийшло. Три смужки. Далі ми згинаємо зелений папір, будемо малювати листочки. Вони довгі. Потім ножицями обережно вирізаємо. Ось такі листочки вийшли. Можна зробити три, чотири або п'ять листочків. Приступаємо до роботи. Спочатку будемо наклеювати стебло. Спочатку одне намастили клеєм, не забуваємо про серветочку. Потім друге стебло і нарешті третє. У нас буде три тюльпани. Далі ми будемо приклеювати листочки. Ми беремо листочок, намащуємо клей тільки по лінії згину і прикладаємо на нашу основу. Ось так. Потім іде другий листочок, третій і в мене чотири листочки. Ось подивіться, як вийшло. І ми починаємо збирати наші квіточки. Беремо одну пелюсточку, а дві згинаємо навпіл і приклеюємо до основної пелюсточки. Ось такий бутончик у нас виходить. Це один. А ми ще з вами зробимо другий бутончик і потім третій. Приклеюємо по дві пелюсточки на основну. Ось такі бутони квіточки вийшли. І збираємо наш букет. Приклеїмо перший бутон, починаємо з центру, потім другий і третій. Ось така чудова робота у нас вийшла, букет весняних квітів. Ви гарно попрацювали, молодці! Дякую за увагу!